І обдурені молитвами, проповідями, зверненнями, процесіями, картинами, газетами, гарматне м'ясо, сотні тисяч людей, одноманітно одягнені, але з різноманітними знаряддями убивства, залишаючи батьків, дружин, дітей з тугою на серці, але й з напущеним молодечим завзяттям, їдуть туди, де вони, ризикуючи смертю, будуть здійснювати найжахливішу справу – убивство людей, яких вони не знають і які їм нічого поганого не зробили. Це Лев Толстой, антивоєнна стаття із промовистою назвою «Одумайтеся», тисяча дев'ятсот четвертий рік. Саме початок маленької побідоносної русько-японської війни. Це нічого вам не нагадує? Росіяни, як дурень зі ступою, це їхня ж приказка така є, носяться із великою так званою руською культурою. Вимагають «отмініть отмену». Але в чому ж сенс подібних закликів? Ви, як мінімум, хоча б книжку відкрийте і почитайте, про що ваш же великий російський письменник пише. Після вторгнення в Україну для цивілізованого світу прикметник «російський» тепер нагадує про злочини у Бучі і Маріуполі, а також про трофейні унітази. Чи допоможуть врятувати таку репутацію Росії Толстой і Достоєвський? Прошу написати вашу думку в коментарях, ну а ми тим часом продовжуємо другий сезон циклу історичних програм «Локшину замовляли». Сьогодні розберемо міф кремлівської пропаганди про спільну начебто культуру двох народів – українців і росіян. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Айфон. Ви знаєте, що спільного між цим гаджетом із загниваючої Америки і Достоєвським? Не знаєте? А от шаман знає.
Культуру России заблокировать невозможно. Без этого культурного наследия, э, фундамента, мир не был бы таким, каким сейчас мы его знаем.
Культуру Росії заблокувати неможливо. Без цієї спадщини, фундаменту, світ не був би таким, яким ми його знаємо.
Мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатели чего-то.
Ми ж не знаємо, а можливо, творці цих американських телефонів, цих технологій, автомобілів надихалися творами Петра Ілліча Чайковського, коли вони створювали цей телефон, або творами Достоєвського, Булгакова.
А может быть, они вдохновлялись произведениями там, Петра Ильича Чайковского, когда они создавали этот телефон, или там произведениями там, Достоевского или Булгакова, которые по всему миру известны.
Можливо, тоді без цих творів взагалі цих технологій не було б.
Может быть, тогда бы без этих произведений вообще этих технологий не было.
Ви знаєте, а до речі, дарма придворний співак Кремля переймається скасуванням російської культури у світі. Справа в тім, що його і самого можуть скасувати, але вдома в Росії. Судячи з російських тенденцій, шаману доведеться насамперед відмовитися від своїх облягаючих штанців.
Начало развала великой страны происходило ровно через эти явления, через джаз, через стиляг и так далее.
Початок розвалу великої країни відбувався рівно через ці явища, через джаз, через стиляг тощо.
Что такое стиляга? Что такое узкие джинсы?
Що таке стиляга, що таке вузькі джинси?
Это, извините, путь к Л Г Б Т.
Це шлях до Л Г Б Т.
Концерти і корпоративи шамана в Росії поступово скасовують, але не подумайте, не за махрову пропаганду. Усе прозаїчно. Непристойний розмір його гонорарів, якими він ділитися не збирається ні з ким, неприємно вразив співвітчизників співака. А до змісту його творчості у хазяїна Кремля якраз таки претензій нема. Не те що до збочених, на його думку, західних митців.
Если автор заинтересован, чтобы его произведение вышло на сцену или экран, было опубликовано, он обязан следовать этому мейнстриму.
Якщо автор зацікавлений, щоб його твір вийшов на сцену або екран, його опублікували, він зобов'язаний слідувати цьому мейнстриму, і якщо в цих творах або навіть у приватних висловлюваннях письменника, режисера, актора миготить інакомислення, сумніви, на нього чекають остракізм і скасування.
И если в этих произведениях или даже в частных высказываниях писателя, режиссера, актера мелькнет инакомыслие, сомнения, его ждут остракизм и отмена.
Отже, за логікою пропагандистів, культура в Україні і Росії спільна, але потрібні зусилля, ну тобто війна, аби цю спільність здобути. От такий ребус від кремлівської пропаганди. А погляньмо лише, хто ж нині продовжує справу Толстого і Достоєвського.
Ця збірка, ця антологія – це ще й державне діяння, тому що те, до чого має стосунок Ер Те, особисто Маргарита Симоньян, це не просто літературна справа, це державна справа.
Сборник, данная антология — это еще и государственное деяние, потому что то, к чему имеет отношение эр тэ, лично Маргарита Симоньян, это, конечно же, не просто литературное дело, это государственное дело. И они в силу этого уже означают внимание государства к, не, то, не только к самой проблеме войны, к трагедии войны, а к литературе, которая создается об этом.
І вони в силу цього вже означають увагу держави не тільки до самої проблеми війни і трагедії війни, а до літератури, яка створюється про це.
Отже, давайте проаналізуємо, як Росія століттями безуспішно викорінювала культуру народу, якого начебто не існує. Нагадаю, як відбувався процес входження українських земель до складу Російської імперії. Після Переяславської ради, яка відбулася у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, і угоди між військом Запорозьким і Московським царством, сучасні українські землі поступово повходили до складу Московії. З тисяча сімсот двадцять першого року це вже була Російська імперія. Починалося усе як тимчасовий військовий союз проти Польщі, в якому Гетьманщина мала широку автономію. Але за сто п'ятдесят років, на жаль, ця свобода просто випарувалася. Міцні обійми старшого брата, так званого, проявлялися насамперед у площині культури. Цікаво, що століття цілеспрямованого викорчовування і стирання української культури – це було окей для росіян. Ну а обмеження виступів російських артистів за кордоном сьогодні – це уже начебто злочин проти європейської культури.
Что касается кампании по отмене русской культуры, мы много на этот счет говорили и смеялись, и серьезно говорили.
Що стосується кампанії зі скасування російської культури, ми багато з цього приводу говорили, і сміялися, і серйозно говорили.
Ведь русская культура, вообще российская культура, она многонациональная, она является частью и европейской культуры, и мировой культуры.
Російська культура, російська культура є частиною європейської культури і світової культури.
И когда кто-то пытается уничтожить российскую культуру, то это попытка самоубийства, потому что они уничтожают сами себя.
І коли хтось намагається знищити російську культуру, то це спроба самогубства, тому що вони знищують самі себе.
Восхваление, превозглашение русской культуры именно сегодня на фоне войны, к сожалению, льет воду на мельницу Путина, которому хочется хотя бы при помощи этой культуры показывать всему миру, что ничего не изменилось.
Вихваляння російської культури на тлі війни, на жаль, ллє воду на млин Путіна, якому хочеться за допомогою цієї культури показувати всьому світові, що нічого не змінилося.
Что да, мы бомбим Киев, но вы все равно будете слушать наших музыкантов, читать наших писателей.
Так, ми бомбимо Київ, але ви все одно слухатимете наших музикантів, читатимете наших письменників.
Козацькі гетьмани, ну одразу ж, починаючи з самого Хмельницького, намагалися позбутися союзників росіян. Гетьмани-наступники Іван Виговський, Павло Тетеря, Петро Дорошенко, Іван Мазепа шукали союзників серед поляків, татар і турків, шведів. Вони воювали у війнах проти росіян, піднімали повстання, переходили на бік ворогів Московського царства. Проте ці зусилля не увінчалися успіхом, і після кожної невдалої спроби росіяни усе більше втручалися в управління козацькими землями. Схоже, нічого в їхніх підходах не змінилося і досі.
Права людей после госпереворота, людей, которые сопричастны к русской культуре, истреблялись.
Права людей після держперевороту, людей, які причетні до російської культури, винищувалися.
Сейчас законодательно запрещен русский язык во всех сферах жизнедеятельности, и в образовании, и в средствах массовой информации, в искусстве, культуре.
Зараз законодавчо заборонено російську мову в усіх сферах життєдіяльності. І в освіті, і в ЗМІ, у мистецтві, культурі. Ми часто забуваємо про те, що російський стиль – це не тільки зброя, це прекрасна архітектура, це балет, це художники, це музика. З Росії може йти новий виток, можна сказати, нашої цивілізації. Тому що там всюди сатанізм, перекручені цінності, люди ходять натовпами по вулиці, показують свої геніталії. Але ми ж цього не визнаємо. І нам така культура, не дай Боже, не потрібна.
Якщо переглянути перші сторінки українських творів і часописів, які були видані у середині дев'ятнадцятого століття, то виявиться, що чимало із них видавали у столицях імперії – Санкт-Петербурзі і Москві. Григорій Квітка-Основ'яненко опублікував свої малоросійські повісті у Москві у тисяча вісімсот тридцять четвертому. Перше видання Кобзаря Тараса Шевченка побачило світ у Петербурзі у тисяча вісімсот сороковому. Перші глави роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша там же у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Цікаво, що тогочасний російський літературний критик Віссаріон Білінський зрозумів, що українська література є першим кроком до подальшої самостійності, і тому палко заперечував існування не тільки української мови і культури, а навіть і українських письменників і поетів. Адже, цитую, «Великі поети можуть бути тільки у великих народів». У цей же час неіснуючі українські поети і письменники, члени Кирило-Мефодіївського товариства Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров прагнули реорганізації імперії.
Тарас Шевченко чи Григорій Квітка-Основ'яненко на основі української народної традиції творили своє нове національне мистецтво. Імперія не безпідставно сприймала таке мистецтво як конкурентне і тому нищила усі його осередки. Саме це стало причиною знищення Кирило-Мефодіївського братства і заслання Тараса Григоровича до Казахстану із забороною, замисліться на хвилинку, писати і малювати.
Та вже у тисяча вісімсот шістдесят третьому році ситуація змінюється. Щоб запобігти потенційному негативному для росіян сценарію, коли поляки і українці будуть разом чинити спротив Російській імперії, міністр внутрішніх справ імперії Петр Валуєв видає таємний циркуляр. Він забороняє публікувати релігійні і освітні книги українською мовою.
Одночасно заборонити українську і дати натомість живой великорусский.
Все логічно і системно. Тут іще варто зауважити, що Владимир Даль писав свої літературні твори під псевдокозак Луганський, а зростав в українському південному Миколаєві. Тобто головне джерело, з якого він черпав слова для покриття лексичного дефіциту великоросійського язика, нам з вами добре відоме.
Далі Олександр Другий, імператор, видає Емський указ, який забороняє друк українською мовою усіх книжок, навіть нот для пісень, і проведення театральних вистав. Українську літературу почали друкувати і нелегально привозити до Наддніпрянщини із-під австрійської України. Чи багато змінилося за сто п'ятдесят років? Демонструю на прикладі. Сучасні російські можновладці друкарнями переймаються не менш трепетно.
У продажу з'явилися перед початком навчального року ось такі зошити. Уявити собі неможливо, то таке взагалі могло з'явитися на території Росії. Зараз у школах в освітньому процесі йдуть розмови про важливе. Дуже багато робить для того, щоб школярі отримали нормальне громадянське виховання. Я, як філолог, бачити такий зошит абсолютно не можу.
Український поет Павло Грабовський в автобіографії згадував, у школі мав викладача з Росії, який не розумів української, насміхався через неї з дітей і таким чином відбивав будь-яке бажання учитися. А от вдома мама і бабуся розказували йому казки, співали українських пісень, і це допомогло йому вивчити мову і полюбити українську культуру. Проте були і інші способи насадити російську серед українців – це армія. Справа в тім, що в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році з'явилася загальна військова повинність. Під час тривалої служби українці вивчали російську мову, ну а коли поверталися додому, то спілкувалися вже нею. Сучасні митці російські просувати російську мову і культуру також пропонують під дулом автомата.
Когда закончится отмена русской культуры на Западе?
Коли закінчиться скасування російської культури на Заході?
Очень просто. Она закончится тогда, когда мы станем настолько сильными, что у них не будет, а, так сказать, а, нет, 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 что у них не будет, э, так сказать, соблазна думать о том, что они могут нас уничтожить, в том числе чисто военным путем.
Дуже просто, воно закінчиться тоді, коли ми станемо настільки сильними, що в них не буде спокуси думати про те, що вони можуть нас знищити, зокрема і військовим шляхом.
А э, у них такие соблазны присутствуют прямо сейчас.
А в них такі спокуси присутні просто зараз.
Попри всі зусилля імперії, російській мові так і не вдалося зайняти чільне місце у головах українців, хоча вона мала формально вищий статус. Ну а через відсутність освітньої системи Російська імперія так і не змогла перетворити українців на росіян. Саме це і зіграло свою роль під час визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року ситуація для української мови і культури змінилася. Емський указ скасували і дозволили діяльність політичних партій, які до того працювали в підпіллі. Чотири роки бурхливої української революції продемонстрували: в українського народу є власна самобутня ідентичність, яка дає шанс і на політичну самостійність. І хоча сталася поразка у війні з уже більшовицькою Росією і ми втратили незалежність, Україна тим не менше отримала кров'ю фактично можливість поширювати мову і культуру в межах Радянського Союзу.
Далі у двадцятих роках політика українізації і ліквідація неписемності дали поштовх зростанню національної самосвідомості. Вона проявилася у творчості українських поетів і письменників Миколи Хвильового, Майка Йогансена, Павла Тичини, Володимира Сосюри, Наталі Забілої. І, до речі, українське радіо, сторіччя якого ми відзначили буквально щойно, воно теж з'явилося у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в ці роки і доносило українську мову і українську пісню в кожну українську домівку. Українізація в Радянському Союзі була спричинена кількома чинниками. Ну, по-перше, більшовики намагалися перетягнути українців на свій бік, адже під час українсько-російського протистояння сімнадцятого-двадцять першого років значна частка українців віддавала перевагу саме національним поглядам. Національний рух загрожував більшовицькому уряду, тому росіяни вирішили: не можеш побороти, просто очоль, і взялися самі за українізацію під комуністичними гаслами. Але ця програма дала збій. Занадто активне відродження української мови не могло просто не призвести до відродження українського духу. Це помітили більшовики і, звісно, це їм не сподобалось. Тож Сталін уже розпочинає гоніння на українських письменників і українських науковців. Їх звинувачують в так званому українському буржуазному націоналізмі, відправляють у заслання і страчують. В історії ці події отримали назву розстріляного відродження. Було знищено сотні представників української інтелігенції. Активно боролися із наймасовішим на той момент медіа – українським радіо. В рамках справи Українського радіокомітету під надуманими приводами розстріляли усе керівництво радіо і навіть завідувача музичної редакції. Усе, щоб заглушити будь-які публічні прояви ідентичності, яка не вписується в образ нової радянської так званої людини. У сучасній тоталітарній Росії досі шукають ворогів.
Культура народов Российской Федерации всегда стояла поперек горла нашим дружественным партнерам.
Культура народів Російської Федерації завжди стояла поперек горла нашим недружнім партнерам.
Западные нации заражены спирохетами.
Західні нації заражені спірохетами. Це народ, який забув про свою ідентичність, на перше місце ставить гендерну дискусію і мультикультурність.
Это народ, который забыл о своей идентичности. Во главу угла поставив гендерную дискуссию и мультикультурность. И теперь их не существует.
І тепер їх не існує, вони просто гниють і загнивають.
Они просто гниют и загнивают.
Протягом подальших десятиліть радянська влада обережно дозволяла існувати українській мові, видавати нею книжки, створювати кіно чи вести справи чиновникам. Але з іншого боку насаджували тези про так звані три братні республіки і народи і зменшували кількість годин викладання української мови у школі. А наші вулиці і площі поназивали іменами радянських партійних діячів, полководців, а також російських поетів, які жодного стосунку до України не мали. Нині повертаємо своє.
Верховна Рада розширила масштаби роботи зі стирання з географічних найменувань нагадувань і навіть натяків на зв'язок із російською культурою і Росією.
Верховная Рада расширила масштабы работы по стиранию из географических наименований, напоминаний и даже намеков на связь с русской культурой и Россией. Вот
Ось міць і сила думки.
И сила мысли.
Сюди я включаю і героїв, які визволяли Україну від фашистських загарбників.
Сюда я включаю героев, освобождавших Украину от фашистских захватчиков, их тоже не пощадили.
Їх теж не пощадили.
В Радянському Союзі у двадцяті-тридцяті роки більшовики намагалися грати на українському питанні через популяризацію мови, аби здобути прихильність народу. Натомість численні представники білого руху, які програли більшовикам і емігрували за кордон, переживали, що українізація в радянській Україні призведе до зникнення спільної російської культури і оформлення української окремішньої культури. Щоправда, на думку носіїв такої ідеї, це її і погубить, бо самостійно вона не зможе стати великою. Постріли любові – так називається дослідження, яке зробили фахівці Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Їхній вердикт – російська культура – це блискучий троянський кінь, усередині якого танки, бомби і ракети, стверджує екс-керівниця центру Любов Цибульська. За її словами, Росія використовує культуру як зброю, спочатку завойовуючи серця, ну а потім уже підкорюючи землі. Русский мір – це такий собі товар на експорт, концепція, яка дозволяє обґрунтовувати Росії її зовнішню експансію. Ну а умовні Чайковський чи Пушкін – це шматочок хліба на гачку, яким Росія ловить своїх прихильників. Інструменти культурної експансії Росії, Россотрудничество, Русский мір, фонд Горчакова із дві тисячі двадцять другого року включені в санкційний список Євросоюзу. Чому? За поширення кремлівської і антиукраїнської пропаганди. Досягнення Росії на шляху популяризації російської так званої культури – це знищення національних пам'яток України. На сьогодні окупанти зруйнували понад тисячу об'єктів культурної спадщини нашої держави. Натомість на тимчасово окупованих територіях відбувається відновлення радянських або російських культурних пам'яток. Ну а паралельно створюють так звані культурні центри окупаційного режиму. Зокрема, на місці повністю знищеної пам'ятки світового значення Херсонес Таврійський росіяни спорудили музей. Величчю власної культури переймаються сучасні російські ліберали. Кажуть, що Путін і Пушкін не мають начебто нічого спільного, а російська культура і російська агресія проти України – це начебто два різні світи. Розмірковують, чи потрібно відкривати центри російської культури в Європі, чи варто писати російською мовою для російської аудиторії. Давайте ж допоможемо знайти відповіді на ці запитання. Запрошую вас написати їх у коментарях. Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Щасти!